Сергій Степанович, вітаю вас. Дякую, що згодились дати відповідь на запитання. Ну і пропоную одразу перейти до запитань.
Добре.
Так. Перше запитання і друге, воно буде в блоці разом, тому що питання дуже схожі між собою. Вітаю! Довго молишся, просиш у Бога відповіді, але вона не приходить. Є переживання. Воно томить серце. Що з цим робити? І друге схоже на це. Просиш у Господа відповіді, але її довго немає. Що робити, щоб отримати відповідь?
Тут справа в тому, що те, що її довго немає, те, що здається, що її немає, то це вже може бути відповідь.
Угу.
І треба просто ці певні положення знати, що Бог, Він хоче завжди для нас кращого. І якщо ми довіряємо Богові, тоді мовчання Бога, якась пауза, або те, що Бог не відповідає на молитву саме так, як ми хочемо, тоді нам це легко. Ми це приймаємо як добру волю Божу.
Угу.
І це правильно, це правда. Тому що робити, якщо це томить серце, що ми молимося, немає відповіді? Довіряти Богові. Довіряти Богові. І знаєш, Бог чує. Друзі, Бог чує. Те, що здається, що Бог не чує, бо я не бачу результату такого, як би я хотів. Але Бог чує, оце треба знати. Чому чує? Тому що любить. От. Нехай Бог допоможе довірятись йому, і буде все добре. Чекати Бог ніколи не запізнюється, хоча ніколи не поспішає.
Друге питання. Слава Богу, як просити в Господа благословіння на одруження? І чи може Господь дарувати дружину чоловіка, якщо ти сам просиш це у Бога?
Може Бог дати і краще, коли Бог дає. Взагалі треба цього прагнути.
Угу.
За це от так молитись і знову ж таки з довірою до Бога, Богові. Тому що якщо будеш сам шукати, поспішати, то можеш собі знайти на свою голову, а не на серце. Тому вірним своїм дітям Господь написано, що дає все абсолютно земне, що потрібно. От, і каже, щоб в першу чергу ми шукали духовного, все інше додасться. І Господь знає про нужду і потребу кожного, і майбутнє наше знає. Тому самий кращий варіант – молитися Богові і казати: Господи, нехай буде Твоя воля. Тут трошки є різниця між те, як братам і як сестрам молитися чи ставитись до цього питання.
Угу.
Тому що братам можна прямо Богові казати, Ну, Боже, я не належу, наприклад, да, до тої категорії людей, які мають дар не одружуватись. Дарування таке, тому, Боже, ну, благослови мене дружиною. От, і хай Бог допоможе благословить. Сестрам, звичайно, потрібно молитися Богу, наближатись до Бога, і все ж таки ми, ну, з нашою молоддю говорили, мабуть, не один раз, потрібно оцей момент такий все ж таки залишати за собою, собі таку думку допускати, що коли то буде і чи то буде, а може й не буде, може для мене краще. От, якщо згодна буде сестра з такою думкою, з таким положенням, і так буде молитися Богу, буде легше їй сприймати, можливо, ці дні чи роки, які йдуть, можливо, тягнуться.
Таке невеличке уточнення. Ви сказали, що, можливо, там хтось не належить до тієї категорії, ну, кому потрібно створити сім'ю. То як цей момент розуміти?
О, тут просто кожен чоловік молодий, от, він по собі бачить.
Угу.
Той чоловік, який має таке дарування, от, йому, ну так, знаєте, якось не одружуватись чи не одружуватись. Якщо всі кажуть, коли ти вже одружишся, то він тільки тоді задумається, що може це справді було б добре одружитися. А так відчуває і дуже добре відчуває, і конкретно, особливо ті, хто такого дарування не мають, а таких переважна більшість.
Це має відчуватися.
Вони відчувають, розуміють і хочуть. Отже, нехай моляться і кажуть: Господи, Ти дай. А Бог дає дуже по-різному. Не обов'язково це має позвонити в двері, чи пастир запропонувати, чи ще щось. Але молиться Богу, і Бог влаштує.
Наступне питання. Чи брат, чи сестра хоче послужити, тому цікавиться, чому ми не ходимо на провідування?
Ми ходимо на провідування. Ходимо, але мало. Є наші друзі, які постійно відвідують тюрми, є друзі, які відвідують постійно лікарні, просять, гукають, і ми з ними ходимо. Але я розумію це запитання. І так, як питається, як хотілося б, і навіть як хотілося б мені, ми не ходимо. І я думаю, в цьому є основна причина те, що ми мало молимося. Чому? Тому що ми розуміємо, що вірувати людина може тоді, коли почує проповідь. А проповідувати може людина тоді, коли буде послана Богом. Ми це читаємо в Писанні.
Угу.
От. І як бути посланим Богом на проповідь? Христос відповів і сказав: ниви поспіли, моліть і просіть Господаря, пана жнив, щоб вислав працівників на ниву. Тому я думаю, що нам треба підсилити молитву, Усім разом, всією церквою, і молодим людям особливо також. І будемо молитися і казати: Господи, вишли працівників на ниву. І Бог пошле таких людей, які зможуть і повести, і сказати, і зорганізувати, і знайти правильні слова. І ми з ними будемо йти. Хай Бог благословить, щоб в нашій церкві були і євангелисти, і місіонери, і благовісники. І нам дуже-дуже це потрібно, щоб Господь благословляв наших молодих людей і всіх братів і сестер.
Дякуємо. Наступне питання. Якщо брати піст на півдня, то це рахується перед Богом? І якщо молитва з постом, то вона дає більший результат?
Тут, в даному випадку, я вважав би, треба відповісти так, що вважається постом, тому що я розумію, коли хто писав це питання, це людина, яка робить перші кроки в сторону духовного життя, близького життя з Богом, єднання такого. От. І таким людям, звичайно, рахується. Тому що коли діти роблять перші кроки, це кроки, і батьки дуже цьому тішаться.
Угу.
Коли дитинка пронесе, хлопчик чи дівчинка маленький, мамі зірве там, навіть на своїй клумбі квіточку принесе, подарує, мама буде цьому дуже тішитися. І не тому, що, можливо, там якась дорога орхідея зірвана, а тому, що хлопчик чи дівчинка, дитятко принесло і подарувало мамі. Тому це такий простий підхід до Бога. Я не можу поститися півдня. Ну, люди буває, коли є якийсь діагноз, лікарі поставлять, вони довше не їдять, їжі не п'ють води.
Угу.
От. Але заради Господа, якщо вже робить людина ці кроки перші, то це вже добре і правильно. Вважається, рахується, але нам треба в такому випадку зростати. Обов'язково. Хай Бог допоможе.
Яка різниця у віці допустима у відносинах? І чи взагалі це має значення? Що говорить Слово Боже на цей рахунок?
Має значення, велике має значення, коли мають бути такі пари в церкві, ми розмовляємо з ними не один і не два рази. От. І більшість речей начебто і розуміється ними, але ми все одно обговорюємо, тому що розуміється не все. Чи це має значення? Має значення. Що говорить Біблія на це? Ну, заборони немає, але є приклади.
Наприклад, ми бачимо, що коли створив Адаму Бог Єву, я роблю висновки, що вона була приблизно його віку. Чому? Тому що він, коли її побачив, сказав, що от це плоть від плоті моєї. Да, це є моя кістка від моєї кістки, від мене. І вона жінкою буде називатись мені. От. Він не побачив дитину, яку мав би виростити і сказати, от, ну, там якось по-іншому сказав би. Ну, так мені розуміється. Він побачив таку ж приблизно, як сам, і сказав, вона буде моєю дружиною, жінкою, тому що взята від чоловіка. От. Ну, бачимо по Аврааму і Сарі 10 років різниці. Взагалі тут не стільки треба дивитися на цю різницю, як треба більше дивитися на те, за кого виходити або на кому одружуватись. І тут Біблія говорить про це багато. Дуже багато. Ну, треба дивитись, тому що Авігея, коли зустріла Давида, коли слуг його чоловік відіслав, вона констатувала факт, який був у неї одразу в розумі, в серці. Вона сказала, ну, отакий мій чоловік, от яке його ім'я, такий він і є. От. Треба їй було з цим жити, розуміти і навіть виправляти якісь ситуації. І ми бачимо дуже багато ситуацій в Біблії, прикладів і в житті, що треба дуже бути уважним, дуже дивитися, на кому і за кого. В першу чергу це мають бути хороші християни. Тоді інші питання вже другорядні.
Наступне питання звучить так. Важко виявляти повагу і пошану до сім'ї, бачачи їх попередній досвід, враховуючи характери. Що робити?
Ну, якщо я правильно зрозумів запитання, то, можливо, свою сім'ю, батьків хтось бачить не дуже добрий приклад або когось із близьких.
Угу. Скоріше так.
От. І що робити? От. Значить, я не вірю в родові прокляття. Я не вірю в те, що все там був такий батько, значить, якщо там не розв'язати десь там в діда-прадіда якогось вузла, значить буде такий і син, буде такий і внук. Схильність і вплив того баченого, що діти бачили в цій сім'ї, він є. Психологічний вплив. І часто так буває, що діти кажуть, я не хочу бути, ніколи не буду таким, як мій батько, але я бачу, що я виростаю, я одружився і я стаю таким, як він.
Угу.
Ну якщо вже ця людина розуміє і вона це бачить, вона прийде до Бога, вона скаже: Господи, я не хочу цього. Господи, допоможи мені. І Бог міняє серця, міняє свідомість, міняє виховання. Цю свідомість повністю міняє. Людина народжується згори, вона постійно близько з Богом. І вона навіть якщо бачить в собі те, що, можливо, вона якісь має риси, навіть по характеру чи по тому впливу виховання, яке воно бачила, ця людина, да, цей брат, чоловік, батько, то він може так з Божою допомогою жити у своїй сім'ї, що цього не побачить навіть його дружина і його діти ніколи. Тому що Бог допоможе йому це все перемогти. З Божою допомогою все це нівелюється, і Господь допомагає, слава Богу за це.
Чи можна просити у Господа дари? Написано, що юноші будуть бачити видіння.
Можна просити в Бога дари, треба просити в Бога дари для церкви, для себе не можна. Значить, можемо ми трошки дискутувати з цього приводу, якби у нас був більше часу або якась інша розмова, ми можемо згадувати певні місця Писання, і думати, чи це підходить для себе, чи для церкви. Но практика цього служіння, як Павло писав також таку фразу, показує і бачить. Бачимо ми, бачать покоління вже, не одне і десятки поколінь церкви. І в Писанні ми також бачимо, що добре і правильно просити церкві за дари, щоб Господь благословляв церкву. За себе, коли люди починають просити, дуже велика небезпека впасти в спокусу, ввійти в спокусу і тоді бути спокусою і проблемою як для церкви, так і для себе. Тому просити треба обов'язково на рівні церкви, навіть не індивідуально, але за церкву. Боже, знайди ту людину, кого ти бачиш, нам є потреба в дарах, благослови братів, сестер, і в серці бути готовому, щоб Господь благословив саме, можливо, собі бажаним даром мого самого ближчого друга, а мені не дав. От коли я з радістю прийму такий хід речей від Бога, тоді я готовий молитися і прийняти, і буде все добре.
Але просити конкретний дар для себе не потрібно, правильно?
Не потрібно, ні. Не потрібно. Дуже часом бували взагалі такі випадки, які не дуже добре закінчувались, тому що до цього треба правильний підхід. І коли у кого є, можливо, інше розуміння або бажання цього, прийдіть з служителями, поспілкуйтеся, порадьтеся, подискутуйте, нема питань. Тому що це речі серйозні і для того, щоб потім не мати серйозні наслідки.
<clears throat> Чи дозволений легкий макіяж, наприклад, поза церквою?
Ну, дозволений, якщо слизько зараз, і ви впали, от, а ви там, не знаю, ну, телеведучий, потрібно все ж таки зробити якийсь легкий макіяж, і вам його обов'язково зроблять, тому що, ну, якось там камера не так буде реагувати, і люди не те подумають. От, якщо це якась потреба, то можна, але не треба цю потребу в собі шукати.
Угу.
От, так з часом кажуть, ну, нігті, тому що в мене вони там ламаються, там ще щось в мене, і тоді таке враження може бути, що, слухай, і нігті ламаються, і губи щось там з губами, і щось там з бровами, і щось там з цим, з усім якась є проблема, тому що людина це все макіяжує якимось чином. Ну, це так напівжартома, от, а знову ж таки будемо дивитися у своє серце і, ну, який мотив цього? От, і якщо це мотив себе прикрасити з якоюсь ціллю, ну, не потрібно, не вітається в наших церквах, і цьому є серйозне підґрунтя, про яке можна, і я думаю, що ми з часом поговоримо це детальніше, зараз брак часу.
Що ж, дякуємо вам за відповіді. Це було останнє питання на сьогодні. Дякуємо, що приділили час для відповідей, і хай Господь благословить надалі.
Нехай Бог нам усім допомагає.